Так, друзі, всім привіт. Е, Сьогодні хотів поговорити про Т В Т, новий премчик дев'ятого рівня. Е, В принципі, е, трішечки я на ньому пограв, трішечки можу таку дати свою характеристику самого танку. М, Танк неоднозначний. Спочатку він мені не сподобався абсолютно, тобто е, його коса гармата абсолютно мені, ну, ніяк не заходила. Але з часом, з часом, як то кажуть, я трішечки, трішечки е, його так, скажімо, зрозумів. Знайшов його, так е, сказати, сильні і слабкі сторони. Ну, сильні сторони — це, звичайно ж, альфа в тисячу, е, в чо- в дев'ятсот вісімдесят середнього. М, Це його, безумовно, хороша сторона. І з розрядочкою в три секунди. Але це таке з оговорочкою, що тут розрядочка далеко не три секунди, тому що вам потрібно звестися, і ви мінімум стоїте, так, якщо брати секунд шість е, противника е, в прицілі. Бо поки ви першу зарядитесь, поки ви другу. Ем, до речі, граю я з прицілом, тому що м, мене повністю достало це, що танк, е, якщо попаде десь там в якусь е, броньовану частину, він його не пробиває. А тут бачите самі, що бронювання двісті, точніше, бронепробиття двісті дев'яносто на підколі, це дуже-дуже мало. На дев'ятий рівень це прям таки, якби ви грали на такій усиленій бабешці. Тобто, воно ще й плюс того, самі бачите, до дві, перепрошую, до двохсот сімдесяти падає на дистанцію п'ятсот метрів. Ну, цього, якщо чесно, не хватає бронепробиття. Пробую я тут щось відігрувати. Ну і, скажімо так, по плюсам, по мінусам, е, корпус картонний. Якщо вас попадуть, то швидше за все ви получите пробиття, тому що там е, на корпусі прям таких хороших частин, де би ви могли зіграти, ну, немає. Пробую я тут е, Тергмауса розвести. Все-таки даю в нього паєчку, але бачу, що Бурасік вирішив в мене таки популькати, постріляти, так сказати. Е, ще по плюсу, то, що в нього дійсно, якщо ви вже в упор приїхали, то ви швидше за все можете роздати цей барабан на косарь. Е, звичайно, по мінусам, як же ж без них, це ж гра World of Tanks, тут е, сама гра складається з плюсів і мінусів конкретної машини. І по мінусам це його просто нереальна косість. От, не даєш чуть-чуть не в щоку, куди треба, ти його вже не пробиваєш.
Даєш йому вроді в М Т О, але воно, звісно ж, не залітає. І ти знову пів хвилини, нагадую, АФКшиш. Ну, танк рандомний. Один бій він може видати прям хороший, як, наприклад, ось цей. От. Другий бій він може видати прям, ну, ви можете з тисячою в'їхати в ангар і все. Бо в свій таймінг ви не попали, не пробили. І, ну і, типу, такої можливості, як швидке ка де у вас, скажімо так, опцій немає. Що ж, пробую тут тигра наказувати, бачу його ен ел де. Бачу, що він тут трошечки помиляється. На щастя, мені залітає туди, куди потрібно, і в нас же є три тисячі нестидного досвіду. Е, тут я ще вам покажу одного пацана, який тут цілий бій стояв в засаді, не світився. Зараз ми до нього окремо дійдемо. Як бачите, тут його немає на мінімапці поки що. Ну і ми три двісті вже настріляли, ми, най, скажімо так, найбільше настріляли зі своєї команд очки. Пробує тут давати ТНХшці, ті ТНХшка одну фейлить. Вицілюємо щоку Маушину, Маушин тут получає, ми хочемо давати другу ТНХшку, але, на жаль, не попадає. З плюсів тут я скажу, що е, на самій башні немає ніякого лючка. Але башня сам, сама, ну, типу, сама башенка там, типу, дуже слабенька, там вроді тридцять міліметрів, тобто якщо вас будуть по касательній бачити, то вони вас, скоріш за все, проб'ють. Там тридцять чи щось такого міліметрів е, в цій башні. Пробує засейвитися на, від Тигра Мауса. І тут бенц. ТНХшку ми вицілюємо, тому що вона дуже погано стояла, вона не бачила нас. Ну і пробую тут другого. Другого цілити, думаю, тут все. Один пацан просто нічого нам не зробить. І дивіться, де Чар Футюр спавниться. Як він тут довго чекав, я уявлення не маю. Що він тут забув, так само не маю уявлення, тому що, ну, досить таки цікавий персонаж, що по факту він мені дав, що ти, цей Маушен мені дав, і я вже здаю, стаю з тисячою хп. І розумію, що на наступну таку викатку, ну, скоріш за все, я получу. Бачу, що тут фритюр абсолютно нічого не хоче робити, але тут під'їхав Іс, я такий думаю, що ж мені тут, що ж мені тут робити, не чекаю цього фритюра.
Терпіли, якщо він стояв там АФК цілий бій, то, скоріш за все, він там і буде це робити, йому абсолютно без різниці, хто де що грає. Ну, в нього там була позиція, скажімо так, і, і все. Думаю, що я тут робити, хочу вже зробити собі якийсь міні-бруствер. Бачу, що в мене двадцять шість і п'ять відлітає. Тут хочу вицілити, але не даю віртушечку в Маушена. Ну і розумію, що мені тут треба акуратненько просто постояти, почекати помилки пацана та й все. Бачу, що із третій ще тут такій досить цікавій позиції стоїть і добиває нашого пацана. Ну і все, розумію, що потрібно відкатувати. Єберко, Єберко залетів в спину. Оцей от мувчик дуже від нього хороший. Єберко залітає в спину. Бачиш, тут тайпік просто здох бездарністю. Але, але, але він мене буде сейвити зараз від Іса третього. Даю я одну паєчку віса. Бачу, що Йобрік добиває цього пацана, і мені потрібно давати паєчку віса третього, тому що, е, тому що я бездар і я в нього не дав цю паєчку. Ну і самі розумієте, що фритюр якби розуміє, що я КД. Якби має це на увазі, і я просто пробую його зачекати, щоб він мені часом в обличчі вже прям близько не заспавнився, і щось з нього хоча б пробувати вперед-назад мансанути. Бачу, що ніхто не викатується. Із третій, чекайте мене за углом. Тут же із третій, скоріш за все, намаячив футюру. Що, брат, давай світи, я готовий. Чи футюр намаячив йому, що брат, давай світи, я готовий. Я зразу ж скидую в КД, щоб він не розумів, точніше, він розумів, що я зараз ще одну маю е- заряджену, а я вже її скинув. І типу, у мене КД вже пішло. І він так, ну, скоріш за все, не порахував би, скільки там я тичок маю. Він то що думає, що я сижу з однією. А зараз в нього ідея, що я взагалі міг скинути, і в мене довге КД буде. І от він, напевно, що вирішив, що в мене КД довге, що в мене там немає нічого. Ну, я ось е- пробую, пробую, пробую цього от пацана розряджатися. Даю одну. Хочу тут зробити підпальчик, але не, не виходить нічого. Тут він залишається шотним. Я бачу, бачу хпшки. Таранчиком його добираю. Сейлюся від Іса третього.
Тут розумію, що я, скоріш за все, получу, але мені потрібно поїхати просто вперед, бо вони двоє мене зажмуть. Ем, ну і я їду далі. Я їду далі. Мені потрібно тут просто добрати іса. Просто на пофігу. Через розмін Х П. Виходжу. Розумію, що тут у мене просто в обличчі може бути сушка, може бути стріцуха, але вона світилася, вона би там не переїхала так просто. А сушечка могла би і переїхати. Але, на щастя, вона спавниться по факту там. Тут, до речі, реплейчик лагає, не знаю чому. Ну і в мене пацани розбираються з тими. Я чисто такий на саппорті вже їду, розуміючи, що щось можуть вони тут вчудити і щось буде погано, але все, на щастя, чудово. Під'їжджаю я до своїх пацанів, бачу, що у них там прям хороша така зарубка. Ну і, ну і, ну і, ну і пробую тут в когось роздавати, начекувати. Бачу, що тут стріцуха виїжджає, а Емчик, мем сто три досить очікує. Пробує тут от пацана розвести, забайтити, щось йому, так сказати, щоб він хоч в мене вистрілив, як мінімум. Але він не байтиться. Тут гарненько його кобра підловлює. Ну і все, мені залишається стріцуху вичекати і все. Але я маячу своїм пацанам, що поїхали пацани на базу та й, та й все. Е, ось такий у нас бій вийшов. шість шістсот дев'яносто шкоди. В принципі, чи багато це, це чи мало, вирішувати вам. Е, танчик неоднозначний. Е, дуже не хватає йому комфорту стрільби. Дуже йому не хватає бронепробиття. Ну і зрізати б йому, звісно ж, кадешку. А на рахунок броні якоїсь там, ну, будьмо об'єктивні, чесні. Е, ББшки, ББшки він якісь там буде танкувати. Але, наприклад, голду там десятих рівнів, там дев'ятих навіть деяких рівнів, він танкувати з об'єктивних причин не буде. Мене тут одного разу взагалі, ну, на голді, звичайно, Хорі просто в лоб башні пробив, та й йому пофігу. Ну, бо в нього ББшка триста шістдесят пробиття. Е, спойлер, зараз ця стріцуха буде стояти прямо переді мною, вдалині. Я тут спробую забайтити, але я її, їй точніше нічого не зроблю, тому що забере мій союзничок.
Ось такий в нас, скажімо так, виявився бій. А ви пишіть в коментарях, як вам самі коробочки, що вибили, скільки золота пофармили, бо по факту всі фармлять тут золото, перш за все, а преми це так, приємний, приємний додаточок. Так що да. І також е, пишіть е, в коментарях, чого ви очікували саме від цього танку. Е, тому що я від цих танчиків взагалі нічого не очікував, мені саме цікаве це була, було золото. Що ж, е, зараз пацан засвітиться, відлетить, а я вам дякую за перегляд і зустрінемося вже в наступних відео. Всім бе-бе!